Доброго дня всім! Вітаю себе на каналі. Десь зараз обідній час, плюс-мінус. Може, трішки за обід. Вирішила, що потрібно сьогодні Гошку. Гошку вигнати сюди попастися. Думала, може, покупається. Хто не знає, хто перший раз у мене на каналі чи не чув оцю гусочку, ось оцю сіреньку, яка сидить на яйцях, яка насідка, її звати Гошка. Гоша. Гошка. Гусака звати Гога. Мене всіх гусаків звуть Гога. Ось, випустила їх всіх разом, думаю, хай попасеться. Хоча вона встає кожен день з яєць сама, і я іноді її знімаю з яєць, вона собі там в вольєрі закрита сидить. Великий вольєр, ми кидаємо їй туди і травичку, і їжу, і водичку. Ось в неї там балії немає, але в неї є відро з водою, вона постійно мочиться туди, залазить, або головою мочиться, ну так. Але спускаю її ще й сюди в двір, запускаю, щоб вона покупалася і трави пощипала. Ось, сидить поки що. Сьогодні під нею яйця не просвічувала, просвічувала під індичкою, бо в мене одночасно сіла індичка і гуска, і я під індичкою під гуску поклала ж яйця. Ось, то вона у мене сидить. Значить, ті гусенята, які будуть від неї і від тої індички, потім як вони виведуться, я всіх з'єднаю разом, дасть Бог. Ось, бо там одні гусенята мають бути раніше, а другі пізніше. То ті, що раніше, я думала, може їх продати, бо зараз поки що немає як їх ну, тримати, нема поки що місця так особливо. Але вже побачимо, як воно буде. Ось, що ще? Ну, так, вони ходять, гуляють. Гошка хвилин двадцять. Дивіться, палку, диви, гризе палку. Ти, дурбецел, що ти робиш? Ось, а ті цілий день отак ходять, пасуться, бо мене там деякі запитували, так а що у вас гуси сидять прям закриті і все, типу, бідні гуси. Які бідні гуси, вони цілий день, от ми їм балію поставили, вони цілий день отут пасуться. Ми спочатку думали, Що будемо їм просто косити, не будемо їх випускати часто, але вони шкоду ніяку не роблять, підстригають постійно траву, косити не потрібно, шкоду не роблять, ходять отуди воші пастися, он, бачите, туди в двір. І все більш-менш нормально. Тому, ну, рослини вони не спаскуджують. Вон, з ними ходять індики, бачите? Індик взагалі цілий день ходить, отак, тільки красується по двору, а індички пасуться по півдня десь вони ходять тут. Дві ці індички ще не сіло на яйця, несуться. Ось, а три індички вже сидять. Одна сидить на індичих з мого господарства, одна сидить на гусячих і друга сидить на гусячих з качачими разом яйцями. <clears throat> Ну так, от такі у нас справи. Продовжуємо ще будівництво свинарника, ще не закінчили. Вже почався вивод третього, четвертого, не почався вивод, а почався надкльов третього, четвертого, господи, вибачте, виводку курчаток. Ось, значить, третій виводок я також половину вчора вже в мене забрали, пів виводка, і сьогодні ще мають приїхати ще половину виводка забрати. А вже ті, що далі, вже, напевне, будуть лишатися собі. Якщо все буде добре, ми закінчимо той вольєр будувати вже, свиней переведемо туди в свинарничок, той, що ми будуємо, і, ну, там він, хто там перший раз, он там, бачите. Ось, і там поприбираю тому вольєрі, і там вже будуть курчата у нас. Е, якщо виведуться, дасть Бог, все буде добре, е, ці індичата будуть у брудері в мене, тому що тут у мене стоїть, там, де яйця зберігаються. Напевне, будуть вони в мене без індички жити, я так думаю. От, що ще? Гусеняток, я ж кажу, що перший виводок, хотілося б його продати, поки що нема де їх, але там побачимо, як воно буде. Ось, ну, а каченят потім вже, коли виведе ще дві качки, хотіла б їх з'єднати і вже лишити собі. Але ж як воно буде, Бог його знає, знаєте, сьогодні так, завтра так може бути. Бо плануєш одне, а життя потім так якось вносить свої корективи не зовсім добре, і хочеш одне зробити, а виходить по-іншому. Ось. А так як у мене канал, ну, про моє життя і про те, як я чим займаюся і розвожу господарство, то самі розумієте, що можу сказати щось одне, а потім щось зміниться і зовсім по-іншому буде. Тому не дивуйтеся, це нормально, у кожного господарства, у кожного дворі свої якісь є нюанси і, ну, можливості, і проблеми і все інше. Ось. Вони моя розрада, так можна сказати, ця птиця. Значить, допомагають мені морально, хоч фізично, звичайно, що з ними нелегко. Це все труд, це все переживання. Сьогодні в нас загинула одна качечка чорно-біла, дуже шкода було, все добре було, потім раз і каже, мама зранку прийшла, всі були, от потім приходить через пару годин, вона лежить уже. Яка причина? Я думаю, причина в тому, що я випустила в двір, воно там зараз будівництво в нас, наче ніде нічого й не валялося, ніякого скла, ніякого цього, якихось шурупів чи гвіздків, але, можливо, щось хапануло та й пропало, я не знаю. Розрізати я її не маю ні сили, ні бажання. Просто закопаємо та й все. Можна було б її зварити цьому собаці, але собаки в нас також нема. У нас наш Кузька пропав. Хто дивився, хто не дивився, довелося його приспати. Він три роки назад переніс операцію. Після тої операції в нього пішла пухлина, і лікар сказав, почав задихатися. Ось ми випустили на прогулянку пару днів тому, він почав задихатися. Ми дали йому е, таблетки від серця, трішки заспокоївся, але визвали ветлікаря. Лікар сказав, що можу продовжити його життя, але це буде не життя, а муки. Собака великий, дуже схожий на вівчарку, він такий великий був. Ну, він каже, вівчарки і, і так взагалі в середньому десять років живуть, а він прожив у нас трохи більше десяти. Дивіться, індик іде. Ось, то довелося приспати, також плакали, таке всяке було. Ось, і, ну, ось, бачите, якось так. А до чого це я вела, що я про собачку згадала? А, що можна було б зварити те м'ясо, да, віддати собаці, собаки нема, ще нового не взяли, тому що зараз розгородили вольєр там, де був собака цей. Там мілка сіточка, ми беремо її, зараз робимо з неї загорожку для там, де свинки будуть. Можливо, свинок побачимо. Це ж ми завели свинок для того, щоб спробувати, чи вони вигідні, чи ну, треба цим займатися, чи ні. Свиноводством я маю на увазі в'єтнамськими. Ось. Але робимо вже так вольєр, що якщо не будуть свині, то буде якийсь молоднячок з птиці, птиця, щоб була, і коли молодняк, то вони ж маленькі, можуть пролізти через великий, наприклад, отвір в сітці. От ми, бачите, два рулона лежать, і там такі дуже крупні отвори в сітці, напевне, шість на шість чи п'ять на п'ять. Ось, то ми хочемо внутрішню частину вольєра зробити з сітки, Мілкої той, що з вольєра собачого знімемо, а собачий загородимо крупною сіткою, ну, обновимо он цією. Для, ну, для собаки не треба, для пса якісь такі мілкі ці клітинки в сітці, а от для молоднячка потрібно, то ми вирішили зразу замінити. А собачку вже будемо брати, якщо все буде добре, то трохи пізніше. Ось. Ну, ось гуси пасуться. Цей, бачите, постійно тільки до води і ходить, гуски он собі пасуться, стрижуть газончик. Гошка оце поки пасе-пасе, а потім зараз вона пройде хвилин, там, я не знаю, п'ять, може ще десять, і вона почне пищати, бігти до фіртки, щоб я її вже запускала туди на яйця. Все вона знає. Не так давно вони у мене, там десь два місяці, нехай два з гаком місяця ці гуси. Але знають, де вони живуть, знають, що до чого, де вони сидять і які в них є обов'язки. Ну, коротше, гуси дуже розумна птиця. Та індики також. Я ж тільки привезла індиків, і вони, рахуйте, вже через пару днів вже знали, що треба на вулицю виходити і куди назад повертатися. Ну, от птиця, вона інтелектуальна, розумна тварина. Не треба думати, що птиця це, не знаю, тушка на ножках. <clears throat> Ось так що зараз сижу, трішки присіла відпочити, бо знімала квочок, намучилась трохи, зараз спекотно, до кожної нагнися, кожну зніми з яєць, переверни ті яйця, подивися, чи всі цілі, якщо не цілі, залатай його пластирем, я так рятую яйця. Знаєте, багато біля насідок справ, курчата лупляться, бігаєш постійно, перевіряєш, щоб ніяке не задушила, не придушила. Тому трохи натомилась, сіла перепочити і думаю, трішки вам розповім, що у нас тут за справи зараз. Бо знімаю відео прям не кожен день, але буває, що такий день, що знімаю по два, по три, по чотири відео. Ось, і, ну, буває так, що а викладаю, наприклад, зняла за день, а викладаю два дні підряд, наприклад, чи три дні підряд. Ось, тому зараз сіла, трішки вам розповіла, що до чого. Ти забрав перо, як собака, і мочить його всьому. У воді все кинув. Такі смішні ці гуси. Ось. Але трохи так, наче відволікаєшся від всього, дивишся на цю птицю. Все воно не вічне, знаєте, ну, ми не вічні. Зараз як-не-як про це, це розумієш. Ось. От, але якось треба жити і далі триматися і розвиватися, і чимось займатися. Зараз піду буду фарбувати, там папа вже приїхав, фарбувати ці, покажу вам фіртки, що він поробив, поварив. О, десь їде. А, ну да, їде он якраз. Тато он приїхав. Ось оці фіртки буду фарбувати. Ось, бачите? Так що такі справи.